Цей бій починався як будь-який інший день на фронті, і нічого особливого не віщувало. Сонце ще не встигло піднятися високо над лісосмугою, небо було затягнуте сірими хмарами, а холодний вітер ніс запах вогкості й диму. Ми сиділи в окопах, пили каву з термосів, жартували крізь втому, намагаючись хоч трохи підтримати настрій, хоча кожен знав, що день буде таким самим важким, як і попередні. Ніхто не міг навіть уявити, що попереду чекає зустріч з чимось таким, що важко пояснити звичайною логікою. Ми тримали позиції вже тиждень поспіль. За цей час звикли до обстрілів, до нічних атак, до короткого сну під гуркіт артилерії. Але починаючи з третього дня стало ясно – щось тут не так. Росіяни атакували нас хвиля за хвилею, ніби нескінченна маса тіл, що сунула вперед без перерви. Це не було схоже на нормальну військову операцію. Не було чіткої координації, не було маневрів, лише тупий натиск. Але найстрашніше було навіть не в кількості, а в тому, як вони йшли.
Вони не кричали, не проявляли емоцій.
Їхні обличчя були мертві, очі дивилися кудись крізь нас, немов вони були лише тінями людей. Ми косили їх кулеметами, снаряди рвали їхні колони, міномети накривали позиції. Але вони все одно йшли. Вони падали сотнями, але решта переступала через мертвих і сунула далі. Мовчки, вперто, без жодної спроби врятувати себе. Кожен раз, коли вони лізли на наші позиції, у мене всередині щось стискалося. Бо це не була нормальна війна. Це було схоже на якесь безумство. Я пам'ятаю, як Віталій, наймолодший серед нас, на другий день сказав: «Вони як зомбі, чесне слово». Ми тоді ще навіть усміхнулися, але ніхто не заперечив. Бо в очах у кожного була правда. Так воювати не може нормальна людина. Наркотики? Хтось кинув цю думку, але наркотики не зробили б їх такими слухняними. Ми бачили, як виглядають люди під наркотиками. Вони хаотичні, агресивні, некеровані. А ці йшли вперед з холодною покорою, виконуючи накази до останнього подиху.
Наш командир, позивний «Туман», лише буркнув, що це не війна, а якийсь експеримент. Тоді ми не зрозуміли, що він мав на увазі, але його слова залишилися десь у підсвідомості. Третя доба була найстрашнішою. Ми вже не відчували втоми. Ми були на межі, але йшли далі, бо іншого виходу не було.
Наші кулемети розжарилися, стволи мінометів ледве витримували. Боєприпаси танули, але ворог не закінчувався. Я стріляв і стріляв, і вже навіть не чув віддачі, не відчував плеча, яке горіло від напруги. Я бачив лише нескінченний потік тіл, що йшов вперед, і питав себе, чому вони це роблять? Що змушує їх так бездумно віддавати життя? Відповіді не було. А потім настав четвертий день, і стало тихо. Повна тиша. Такої тиші ми не чули давно. Жодного пострілу, жодного крику, жодного руху. Навіть дрони не літали. Наші розвідники не бачили нічого. Ворог просто зник. І ця тиша була страшнішою за будь-які обстріли. Ми сиділи в окопах і не знали, що думати. Хтось сказав, що вони перегруповуються,
хтось інший, що готують засідку. Але години йшли, а нічого не відбувалося. Тоді прийшов наказ – штурмувати їхні позиції, перевірити, що там. Ми вирушили вперед. Кожен крок давався важко. Ми чекали пастки, чекали кулі в лоб, чекали вибуху, але нічого не відбувалося. Їхні позиції виглядали покинутими. Опір був мінімальний. Кілька бійців здалися відразу. Вони виглядали змученими, виснаженими, але не смертельно пораненими. Решта окопів були порожні. Ми просувалися далі, бліндаж за бліндажем. І тоді натрапили на дивне місце. Один з бліндажів був облаштований під медпункт. Там стояв стіл, валялися розкидані бинти, перев'язочний матеріал, порожні аптечки. Це було звичне видовище, але щось у цьому місці було не так. Ми почали розгрібати сміття в кутку і тоді побачили те, що змінило все. Під купою брудних ганчірок і порожніх коробок лежали десятки використаних шприців і порожніх ампул. Їх було так багато, що не залишалося сумнівів. Тут когось кололи масово.
І серед цього всього стояв металевий контейнер. Він був важкий і з дивними позначками, яких ми не знали. Ми відкрили його. Усередині лежали лише чотири ампули. Вони відразу впадали в очі. Етикетки були чужі, з ієрогліфами. Ми дивилися одне на одного. Ніхто не міг прочитати. Хтось сказав, що це за мова? І хтось відповів – китайська.
Ми почали шукати когось, хто може допомогти. І знайшли. У сусідній роті служив чоловік, п'ятдесят один рік, позивний «Сова». У минулому він був інженером, а ще в університеті вивчав китайську мову. Його привели в бліндаж. Він взяв ампулу, довго вдивлявся в напис, мовчав. Всі чекали. Нарешті він зітхнув і сказав: «Експериментальний препарат. Не для розповсюдження». Ці слова прозвучали, наче вирок. Усі замовкли. Ми зрозуміли, що це не звичайні ліки, і тоді ми знову глянули на купу використаних шприців і порожніх ампул під ногами. І в кожного в голові склалася картина. Саме цим препаратом вони кололи своїх.
Саме через це вони йшли на нас, немов зомбі, три дні поспіль, без страху і без болю. І саме тому на четвертий день настала тиша. Бо препарат закінчився, і ті, що залишилися, більше не хотіли йти в бій. Це пояснювало все і водночас робило знахідку ще страшнішою. Ми стояли серед цього сміття, дивилися на чотири ампули в контейнері і відчували, як холод пробирає зсередини. Бо ми натрапили на щось таке, що виходить за рамки звичайної війни.
Другого дня після того, як ми винесли з бліндажа контейнер із чотирма ампулами і передали його далі по ланцюжку, група знову повернулася на ті позиції, аби досконаліше оглянути все, що залишили вороги. Ми знали, що в такому місці для ебелниць не буває, навіть клаптик паперу може виявитися ключем до розгадки. І ми не помилилися. Під купою зім'ятих марливих пов'язок і перевернутих аптечок знайшли пачку аркушів, зшитих разом. Це була інструкція. Чорним по білому написано, що медики повинні казати бійцям. Мовляв, їм колють вітаміни для підняття імунітету, вітаміни перед важким боєм, аби організм витримав навантаження. І хоча бійці могли дивуватися від уколів, пояснення звучало невинно, але далі в технічних примітках йшло головне – укол слід робити за добу до штурму. Тобто, все збігалося з тим, що ми бачили на власні очі. На третій день орки йшли без страху і болю, як машини, а на четвертий, коли ампули закінчилися, настала тиша.
Препарат починав діяти через двадцять чотири години після введення. Тоді в людині вимикався страх, вимикалися сумніви, вимикалися інстинкти виживання. Вона ставала покірною, витривалою і виконувала будь-який наказ, навіть якщо наказ вів на смерть.
Я читав ці рядки і відчував, як усередині холоне, бо розумів: ворог навіть своїх людей не сприймає за людей. Для них вони просто витратний матеріал, як патрони чи гранати. Витратили запас препарату, і ось чому припинилися атаки. Не стало чарівної голки, не стало й натовпу зомбі, готових перти на кулемети. Ми обмінювалися поглядами, і всі бачили одне й те саме – страх, змішаний з гнівом. Бо одне діло знати, що тебе штурмують фанатики чи відчайдухи, а зовсім інше – усвідомлювати, що це маріонетки, яким просто відрізали частину мозку ін'єкцією. У той момент розвідка перехопила переговори ворога. У рації прозвучала холодна, відрубана фраза. «Вантаж зник. Час працює проти нас. Жовтий дракон не повинен залишитися в їхніх руках». Ми слухали запис і розуміли. Мова йде саме про те, що ми знайшли. Контейнер, ампули, документи. Для них це був не просто трофей. Це була річ, без якої вони не мали продовжувати свої плани. І якщо ворог говорить «не повинен залишитися», значить, вони готові піти на все, аби повернути його. Цей день підтвердив наші здогадки. Вночі ми почули перший масований обстріл, який не був схожий на спробу відвоювати територію. Це був шквальний, прицільний вогонь по району, де ми зберігали контейнер. Вони били туди, де, ймовірно, були ампули. А вже за кілька годин розпочався їхній штурм. Він відрізнявся від тих триденних зомбі-хвиль. Цього разу ворог ішов менш масовано, але фанатично. Їх ніби підганяли, ніби обіцяли щось неймовірно важливе за повернення того вантажу. Ми бачили, що вони не рвуться на всі ділянки фронту, а йдуть саме в той квадрат, де раніше знайшли бліндаж. Вони хотіли назад свій жовтий дракон. У бій увійшли їхні кращі підрозділи, злагоджені, з підтримкою техніки. Кілька разів вони проривалися ближче, ніж зазвичай, але ми стояли. Ми знали. Справа не лише у шматку землі, справа в чомусь набагато більшому. Поки ми відбивали атаку, група саперів вивозила ампули у безпечне місце. Їхали під обстрілами, під загрозою, але вивезли. І хоча ворог втратив десятки, може сотні людей у цій відчайдушній спробі, вони так і не повернули свій контейнер. Після бою ми зібралися у тісному бліндажі і мовчки дивилися один на одного. Кожен розумів. Щойно ми торкнулися історії, яка значно більша, ніж окоп, більша, ніж одна операція. Ми бачили, що ворог ладен віддати все, аби ці ампули не залишилися у наших руках. Значить, там є щось таке, що лякає навіть їх. Сова сидів із пачкою перекладених паперів і тихо сказав:
Вони кололи своїх, кажучи, що це вітаміни. Насправді, це ключ. Ключ до того, щоб людина перестала бути людиною. Його слова зависли, немов куля, яка ще не впала. І тоді Туман додав: «Москалі лише піддослідні.
А справжній господар жовтого дракона ще чекає у тіні.
Ця фраза була страшнішою за вибухи, бо ми розуміли, ми тільки відкрили двері в щось набагато глибше. Ми вистояли ту ніч, і ворог так і не повернув свій вантаж. Але кожен з нас відчував, на цьому все тільки починається. Ампули разом із документами відправили в тил, під охороною, в умовах максимальної секретності. Сапери та розвідники супроводжували їх кілька годин, змінюючи маршрути, аби ніхто не зміг вистежити. Я бачив, як наші бійці, ті самі, що тримали кулемети і били мінометами, тепер дивилися на невеликий металевий контейнер так, наче там лежала сама відповідь на всі запитання. Важко було усвідомити, що чотири ампули здатні змінити цілий фронт бою, що кілька уколів могли перетворити живих людей на безжальних виконавців наказів, і що саме через це ми три дні тримали натиск, який здавався нескінченним. У тилу все перевірили ще раз. Пакет документів, які ми вилучили, підтвердив найстрашніші підозри. Це була не просто якась фармацевтична розробка, не спроба створити знеболювальне чи стимулятор.
Це був системний проект, у якому кожен рядок інструкції продуманий так, аби зробити з людини слухняний інструмент. Підпис «для внутрішнього використання», відсутність будь-яких логотипів відомих компаній, дивні символи Венздей сторінок – усе це виглядало як справа не лише військових лікарів, а й когось набагато впливовішого. Сова сидів над паперами годинами. Його обличчя ставало все похмурішим. Він перекладав рядки, іноді перечитував двічі, ніби не вірив очам. Нарешті він сказав: «У цих текстах навіть не приховують, що препарат небезпечний. Просто пишуть: через дві-три доби після пікового навантаження можливий летальний кінець від внутрішніх ушкоджень. Але вони не називають це смертю. Вони пишуть «побічний ефект у контрольованому відсотку». Розумієте? Контрольований відсоток. Для них це статистика, а не життя». Ми мовчали. Його слова влучали глибше за кулі, бо там, де ми боролися за кожне людське життя, вони рахували його як відсоток на папері.
І ставало страшно не лише від того, що ми знайшли, а й від того, хто міг це дозволити.
Туман тоді підсумував. Ворог був готовий віддати сотні своїх, аби повернути ці ампули. А якщо вони такі важливі, значить, це тільки вершина айсберга. І якщо тут було жовтий дракон, то десь є і срібний тигр, і ще щось, про що ми навіть не здогадуємось. Після цих слів тиша стала глибшою. Ми сиділи в темному приміщенні, де газова лампа кидала тіні на стіни, і відчували – ми втягнуті в історію, яка більша за фронт. Через кілька днів розвідка підтвердила. На інших ділянках ворог намагався повторити штурми, але вони вже не були такими скаженими. Люди противника воювали, але воювали звичайно, обережно, з паузами, з відступами. Тобто підтвердилося, що дія препарату була ключем. Як тільки він закінчився, закінчилася і їхня зомбі-тактика. Але головне лишалося. Ми тепер знали, що такий препарат існує. І знали його кодову назву – «Жовтий дракон».
Це звучало як міф. Але це був міф у склі, який ми тримали в руках. Я пам'ятаю той момент, коли Сова сказав: «Це не ліки, це зброя». І ми всі зрозуміли, що він правий. Бо зброя – це не тільки куля, ніж чи ракета. Зброя – це будь-що, що змінює людину так, аби вона перестала бути собою. І тут ми мали справу саме з цим. Усі подальші дні ми говорили між собою про одне й те саме. Хто справжній господар цієї розробки? Хто стоїть за тим, що ампули з китайськими написами опинилися в руках росіян? Це були міжнародні фармацевтичні компанії? Це була якась спецслужба? Чи, може, кілька структур одразу, що працюють у тіні, використовуючи війну як полігон для випробувань? Туман сказав тоді ключові слова. Росіяни лише піддослідні. Вони отримали готовий продукт, аби перевірити його в реальних умовах. А справжні господарі сидять десь далеко і дивляться на нас, як на клітини в лабораторії. Ці слова звучали так, наче він сам не хотів у них вірити, але факти не залишали вибору.
І саме тоді ми зрозуміли, що справа не закінчиться з чотирма ампулами. Це лише початок. Бо якщо хтось створив жовтого дракона, значить, будуть і нові форми. Можливо, вже є. І одного дня вони можуть з'явитися на інших фронтах, у інших війнах. Ми сиділи під землю, слухали гуркіт далекої артилерії, і кожен думав про одне. Ми вхопили край мотузки, за яку тепер доведеться тягнути.
І за тією мотузкою не просто ворог, а ціла система, що готова перетворювати людей на маріонеток заради чиїхось інтересів. Коли контейнер остаточно вивезли, а документи передали далі для аналізу, ми повернулися на позиції. Але вже нічого не було як раніше. Кожна тиша здавалася підозрілою, кожен рух ворога сприймався інакше. Бо ми знали, за ними може стояти не тільки зброя в руках, а й отой невидимий укол у вену, який робить із солдата слухняного виконавця. І навіть якщо зараз ампули закінчилися, це не означає, що вони не з'являться знову.
Перед сном, коли ми лежали на нарах, Сова сказав:
«Я боюся не того, що вони вже використали. Я боюся того, що вони ще прибережуть». І ці слова стали для нас найточнішим підсумком усієї історії. Бо жовтий дракон лише прокинувся. А ми випадково опинилися поруч, коли його намагалися випустити на волю.